Вітаю, друзі, на моєму каналі «Хто хоче бути здоровим». Запрошую вас, якщо ви вже проснулися і є у вас бажання, виконати декілька дуже ефективних і корисних вправ для нашого тіла, наших ніг. Поїхали. Приземляємося. Сьогодні будемо сидячи робити. Руками спираємося ззаді свого тулубу, щоб не навантажувати нашу поясницю. Наші плечі не підіймаємо до вух, а тримаємо їх рівно. Тобто зробили таку стійку. І головне, щоб спереді ви не надували свій живіт. В кого він <laughs> вже трохи є, нічого страшного. Головне, отам, де пуп, щоб не боліло і не було там напруги, будемо так. Перша вправа. Поклали ось так ноги, потягнули на себе стопи, одну ногу відвели і приєднали, розслабили. Знову потягнули стопи на себе, відвели іншу ногу, приставили її і розслабили. Буде напруга у вас від п'ят аж до сідниць. Це дуже корисно, тому що сухожилля як ахілове, так і всі м'язи, які у нас знаходяться в задній частині нашого тіла, будуть працювати. Друга вправа. Стійка та ж, така ж. Знову стопи на себе. І тепер дві ноги розвели, з'єднали, розслабили. Знову напружили, розвели, з'єднали і розслабили. Дихаємо вільно, спокійно. Слідуща вправа. Підтягуємо ноги до себе. Ось так. Стаємо на п'яти. Ноги краще, щоб вони були разом. І пішли вперед. Розслабили. Знову пальці ніг на себе. Трохи підняли їх.
До себе. Поставили на місце ноги і знову пішли вперед. Розслабили. Хто не може підняти ноги і назад піти, може виконати цю вправу. Ось так пішли вперед, розслабились, пальці ніг на себе і підтягнули, наскільки можете до себе. І тут же зробили видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Слідуюча вправа. Ноги розвели. І будемо стаємо так на пальці, <laughs> вибачаюсь, на п'яти. І робимо ось такі кола. Дихаємо вільно. В одну сторону і в іншу. Ну що, сподобалось? Робіть ці вправи хоч кожного дня, хоч через день. Але я вас запевняю, що через неділю у вас буде живіт рівний, <laughs> ноги будуть класно у вас носити, а ви будете дуже задоволені собою. Всім добра і благополуччя. До нових зустрічей!